Долінце з нами на зв'язку, експерт з питань розвитку авіаційного ринку. Богдане, радий вас бачити. Доброго ранку і доброго здоров'я.
Вітаю.
Так, вже не в перший день ми обговорюємо цю цифру дві тисячі дронів за один раз. Вона вражає, вона насторожує, безумовно. До речі, згаданий мною пан Ігнат теж напередодні апелював, я так розумію, і до представників ЗМІ, і до експертного середовища бути вкрай обережними, коли обговорюватимемо цю тему. Згадував він, що після того, як з'явилася ось ця цифра, яку озвучив німецький генерал, дві тисячі, одразу активізувалася російська пропаганда. Вони там виклали дуже швидко ролик з Алабуги, де вони клепають, значить, ці дрони, ну просто як гарячі пиріжки. Каже Ігнат, мета ворога – тиск та залякування, і знову ж таки просить дуже акуратно коментувати те, що відбувається. Але, пане Богдане, давайте говорити м- відверто. Ось дві тисячі дронів за один раз Росія фізично станом на сьогодні може запустити? Чи все-таки, як кажуть в Інституті вивчення війни, такі спроможності у них можуть з'явитися, ну, наприклад, ближче до жовтня-листопада цього року? Ваша оцінка?
Ну, дивіться, тут питання комплексне, тому що ми бачимо, що навіть ті запуски, які були по сімсот і більше одиниць, вони вимагали здійснювати атаку більше десяти годин. Тобто, як правило, такі атаки відбувалися дванадцять-чотирнадцять годин, тобто майже півдоби. Ось. І за цей період ворог зміг випустити лише трохи більше семисот одиниць, тобто станом на сьогоднішній день, якщо ми говоримо там, скільки за день ворог може максимально запустити, тобто множимо цю кількість на два і отримуємо порядок цифр тисяча чотириста — тисяча п'ятсот дронів. Це те, що на сьогоднішній день протягом доби може використати ворог. Але розуміємо, що ця атака триватиме не одну, не дві години, вона фактично триватиме майже двадцять чотири години. Ось. І е, якщо говорити про можливість запуску до двох тисяч дронів, то розуміємо, на сьогоднішній день Росія не здатна запустити за добу таку кількість, але за півтори-дві доби вона може використати таку кількість безпілотників. Ось. Е, І крім цього, їй знадобиться щонайменше два тижні здійснювати накопичення цих безпілотників, практично не використовуючи е, їх протягом цього періоду часу. Ось, зрозуміло, що ворог навряд чи піде на такий крок, е, тому можна констатувати, що станом на сьогодні ворог не здатний запустити таку кількість систем. Або, принаймні, якщо і спробує, то це буде і економічно, і з військової точки зору, ну, малоефективно. З точки зору можливості нарощення, звісно, ми бачимо, що ворог рухається за декількома напрямками. З однієї сторони, продовжує збільшити об'єми виробництва. За останній рік це зростання йде приблизно на чотириста-п'ятсот одиниць на місяць, додатково до того, що ворог вже здатний виготовляти. По-друге, він рухається шляхом нарощення спроможності по одночасному запуску. Ось, і якщо ми подивимося, наприклад, на ті запуски навіть по сімсот одиниць, які відбувалися, вони відбувалися протягом майже десяти годин, що говорить про спроможність ворога протягом однієї години забезпечити запуск порядка шістдесяти-сімдесяти безпілотників.
Ось, в максимальному пуску. І, звісно, наступна стратегічна мета ворога буде збільшити цей максимальний пуск для того, щоб запускати там не десять-чотирнадцять годин, а для того, щоб в межах цієї години запуску збільшити загальну кількість безпілотників хоча б до ста п'ятдесяти — двохсот. Ось, і, і в такому розкладі це вже дозволить ворогу там за п'ять-вісім годин забезпечити пуск е, більше тисячі безпілотників.
Так.
Ось, для цього, звісно, необхідно буде збільшити кількість пускових майданчиків і груп, які здійснюють дану підготовку і запуск виробів, в тому числі забезпечити логістику цих виробів на відповідні площадки для запуску.
Богдане, якщо ось так резюмувати е, коротко, тобто противник теоретично запустити таку кількість може, але для цього йому треба накопичити, підготуватися, ну і відповідно вже, щоб цей запуск відбувся, але це буде не за годину і навіть не за дві, як ви кажете, ну це треба добу йому просто запускати ці безпілотники. Найголовніше, а чи потрібен ось такий одномоментний, умовно одномоментний, однодобовий, ці, радше сказати, цілодобовий запуск? Чи противнику краще накопичувати ось такими партіями і запускати щоночі? Як ви бачите, все ж таки, е, час від часу ми бачимо, що Росія накопичує і потім вже б'є. Інколи це бувають невеличкі партії, тобто що вони там намагаються якось комбінувати ось ці свої алгоритми запусків?
Ну, дивіться, маємо розуміти, що кожного разу ворог приймає рішення про атаку чи не атаку, виходячи з власних якоїсь інформації, розвідданих, своїх стратегічних задумів та тактичних задумів. Ось тому передбачити дії ворога, ну, є достатньо складно. Ось, друга важлива складова, маємо розуміти, що для того, щоб здійснити таку атаку, все ж таки бачимо, що ворог переважно здійснює атаку саме в нічний час доби, який обмежений періодом часу, там шість, вісім, десять годин, і практично не здійснює таких атак в денний час доби, коли можливості по виявленню знищення таких безпілотників, ну, вони набагато вищі за рахунок набагато простішого навіть виявлення самих безпілотників в повітряному просторі. Особливо враховуючи, що останнім часом їх фарбують чорний колір, і, відповідно, в денний час доби дуже легко ідентифікувати такі системи. Друга важлива складова цього питання, все ж таки, маємо розуміти, що запустити там навіть сімсот цілей – це достатньо складне завдання, адже необхідно запрограмувати сімсот цілей, створити цю базу цілей і постійно актуалізувати. І коли ми говоримо про те, що ворог буде запускати тисячу більше безпілотників, ми маємо розуміти, що ворогу необхідно буде створити і постійно актуалізувати базу із тисячі і більше цілей.
Так. Богдане, ось ви слушно згадали, що переважно вночі літають ці безпілотники. Зараз літо, ну, на щастя, світловий день довший, аніж там взимку чи восени, але ми якраз рухаємося так до осені. Коли світловий день зменшуватиметься, чи означатиме це, що збільшуватиметься кількість дронів і вони, ну, триваліший проміжок часу перебуватимуть в нашому повітряному просторі? Ну, грубо кажучи, раніше темніє, значить вони раніше запускають е, і, відповідно, довше е, ширяють в нашому небі.
Абсолютно вірно. Це, до речі, одна з причин, чому значна частина експертів якраз і визначає, що ближче до зими ворог зможе збільшити об'єм випущених систем, тому що не суттєво не збільшуючи інтенсивність, тобто кількість систем, які використані за годину, за рахунок збільшення самого періоду, коли оптимально здійснювати запуск, ворог фактично зможе запускати більшу кількість систем. Але продовжую нагадувати, що ключовий задум ворога буде все ж таки не стільки збільшити тривалість атаки і кількість безпілотників, а саме інтенсивність, тобто забезпечити в кілька разів більшу щільність ведення атаки, тобто щоб більша кількість безпілотників одночасно перебувала в повітряному просторі. І це достатньо складне завдання, і це в тому числі суттєво послаблює можливості по їх перехопленню та знищенню.
Та, Богдана, на жаль, часу обмаль, якщо можна коротко. Пан Ігнат говорив про близько півтора десятки влучань під час попередньої масованої атаки. З чим це пов'язано? Велика кількість цілей, виклики для нашої протиповітряної оборони.
Ну, дивіться, ми все ж таки маємо розуміти, що росіяни так само не стоять на місці, вони регулярно адаптують та змінюють свою тактику з урахуванням реалій попередніх атак. Ось, і якщо говорити про таку значну кількість влучань, то ключове питання, що стало саме причиною таких влучань, чи це зміна до самого виробу, або його певна якась модифікація. Ось, але принаймні з того, що було е, відомо на сьогоднішній день, значна частина цих систем здійснювала політ на великих висотах, тобто мова йшла там про три-чотири, навіть до п'яти кілометрів, що суттєво ускладнює і скорочує арсенал засобів, якими можна такі системи ворожі перехоплювати. І фактично безпілотники здійснювали вже пікірування або захід на ціль, фактично досягши її. Ось, і це суттєво скорочує можливості по перехопленню і знищенню таких ворожих цілей.
Так, Богдане, дуже дякую вам, що знайшли час і можливість доєднатися сьогодні до етеру, за ваші думки та фаховий аналіз. Богдан Долінце був щойно на зв'язку, експерт з питань розвитку авіаційного ринку. До зустрічі.